Всім вітання! Мене звати Наталка, я рада вас вітати на моєму ютуб-каналі домашнього фітнесу. Сьогодні ми з вами виконаємо тренування з PILATES. Це буде основні вправи, базові, без обладнання з власною вагою. Вправи будуть направлені на пропрацювання всього тіла. Ми будемо працювати в середньому темпі, задаючи класний темп і виконуючи кожну вправу з контрологією руху. Ну що, маю надію, ви готові. Розстеляйте килимки, одягайте зручний одяг і давайте почнемо тренуватись. Перед тренуванням не забудьте підписатись на мій канал і натиснути уподобайку. Поїхали! Виходимо в положення чотирикутника і ми починаємо з положення. Стопи у нас лежать, підйом стопи, пальцями ніг ми не впираємось і починаємо провалюватись в лопатки. Працюємо над мобільністю. Відразу знаходимо пупок і підтягуємо його до хребта. Спокійно рухаємося. чотири, три, два, один. Округлились, потягнулись назад і повільно прогнулись. чотири, видох. три, два, один. Погляд внизу і повільно тягнемось рукою до е, стоп і витягуємось наверх. чотири, три, два, один. Інша рука. Округлились. чотири, три, два, один. Прекрасно. І тепер повільно розкриваємо по черзі праву, ліву руку наверх. Видох. І ще чотири, три, два, один. Є, виходимо в положення чотирикутника, відірвали коліно і виштовхуємо куприк наверх. Опускаємось вниз. Видох. Вісім, коліна не розгинаємо. Сім, шість, плечі не підтягуємо до вух. І ще чотири, три, два, один. Виходимо в планку, підтягуємо коліно до себе, ставимо ногу, піднімаємо таз наверх, собака морда вниз. Коліно до себе і виштовхнули наверх. Приготувались, почнемо. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Чудово, повільно, не спіша, виходимо в планку, витягнутою маківкою вперед, п'ятками потягніться в підлогу. Згинаємо лікті. Вісім, сім, шість, п'ять, видох, чотири, три, два, один. Потягніться вверх повільно, опустіть коліно на підлогу і потягніться назад. Спокійно дихаємо. Виходимо в положення знову чотирикутник, виїжджає протилежна рука з ногою. Скручування вправа на баланс тренує прямі м'язи живота та спину. Вдих, видох, тримаємо баланс, не перевалюємося, не вивертаємо е, кульшовий суглоб назовні. Поїхали. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Пружина наверху. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Опустили руку з ногою, інша сторона. Витягуємось, рукою тягнемось вперед, ногою назад. Скручування, видих. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири. Тримаємо баланс. Видох. Три, два, один. Пружина наверху. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Опустили руку з ногою. Округлились спокійно. Дихаємо. Виїжджає одна нога, піднімаємо вверх і опускаємось вниз, виштовхуємо наверх. Стопу потягніть на себе. Поїхали. Видих. Вісім, сім, шість, п'ять. Лікті назад. Чотири, три, два, один. Повільно опустіть ногу, змініть сторону. Підняли стопа на себе, втягнули живіт. Поїхали. Вісім, сім, шість, п'ять, видох, чотири, три, два, один. Повільно округлились, потягнулись назад, прогнулись, округлились і прогнулись.
Чотирикутник. Повертаємо ногу, виходимо на бік, розвернулись. І стопа на себе, піднімаємо ногу вверх і опускаємо вниз. Долоня в нас рівно під плечем, коліно рівно під кульшовим суглобом. Затисніть сідниці, підтягніть живіт, пупок умовно до хребта. Поїхали. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Зігніть ногу в коліні, розкриваємо коліно назовні. вісім, сім, шість, п'ять, видох, чотири, три, два, один. Розкрили ногу, закрили. Розкрили, закрили. І ще два рази. І ще раз. Потягніться рукою за голову, сідниця до п'яток. Супер. І змінюємо сторону. Почнемо знову з чотирикутника. Розверніть ногу, виходимо. Рука, сідниця затиснута, стопа на себе. Піднімаємо ногу вверх. вісім, сім, шість, п'ять, видох, чотири, три, два, один. Коліно до коліна, розвертаємо ногу. Видох. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Стопа закрила. Три, два, один. Прекрасна робота. Сідницями до п'яток, рука за голову тягнеться до руки. Є. Повільно сядьте на сідниці. Витягніться руками наверх, коліна залиште зігнутими, стопу потягніть на себе. Вдих. На видоху виконуємо розкриття грудного відділу і повертаємось в початкове положення. Вдих і видих. Вдих, видих. Чотири, три, два, один. Тягнемось вперед і наверх. Чотири, три, два, один. Повільно зберіть дві ноги разом. Опускаємось, повільно викладаємо Хребет за хребтом. Впираємося в предпліччя, коліна зігнуті дев'яносто градусів, погляд собі на пупок, притискаємо пупок до хребта, відкриваємо ноги в сторону. Поїхали. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Тепер ми відкриваємо ноги стопа до стопи і змикаємо в початкове положення. Разом зі мною. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Прекрасно. Ставимо стопи на підлогу, руками себе підтримуємо, опускаємось вниз, відірвіть стопи від підлоги. Ставимо стопи на підлогу, піднімаємо таз, підтягуємо ногу до себе. Опускаємо вниз, піднімаємо ногу, опускається таз. Легеньке торкання куприком підлоги і знову повертаємось в початкове положення. Разом зі мною. Видох десять, видох дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Повертаємось в початкове положення. І інша нога. Видох десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Ставимо стопи на підлогу, відкриваємо ноги, тянемо коліна до себе. Виконуємо перекочування в праву та ліву сторону. Такі перекати. Покачування. Спокійно дихаємо. Руки покладіть на коліна і повільно виконуйте кругові оберти. Спокійний, помірний темп. І в іншу сторону. Три, два, один. Кладемо ногу на ногу, витягніть ногу, потягніть стопу на себе. Дихаємо три, два, один. Змініть ноги. Стопа на себе.
Є. Схрестіть ноги, потягніть також на себе. Змінюємо сторону. Прекрасно. Виштовхніть себе вперед. Витягніть ногу, інша нога навхрест, погляд назад. Три, два, один. І змініть сторону. Є. Одна нога вперед, іншу ногу витягуємо назад, поза голову. Витягнули, відкрили грудний відділ, маківкою потягніться наверх. Поставте долоню на підлогу, протилежною рукою потягніть ногу до сідниць. Потягніть, натягніть стопу і п'ятку потягніть до підлоги. О, перепрошую, п'ятка до сідниць. Пальці ніг до підлоги, п'ятка до сідниці. Повільно опустіть ногу і змініть сторону. Відкритий грудний відділ, маківкою тягнемось наверх. Рівна спина. Ставимо долоню протилежною рукою тягнемо ногу до сідниці. Стопа. Пальці ніг в підлогу, п'ятка до сідниці. Дихаємо, плечі вниз. Три, два, один. М'яко опустіть ногу. Виштовхніть куприк наверх, виходимо собака мордою вниз. Вуха на одній лінії з руками. Почергово починаємо згинати праве ліве коліно. Дихаємо. Повільно підходять руки до ніг, ноги до рук. Відкриті стопи назовні, сідаємо вниз. Дихаємо. Руками наче підштовхуємо коліно назовні. Поставте долоню, розкрити грудний відділ. І в іншу сторону. Потягніться вперед. Розверніть стопи прямо, голова повисла внизу. І повільно розкрутіть себе. Останнє підніміть голову. Спокійно виконайте вдих, потягніться руками вверх і видохніть. Обов'язково посміхніться. Я вам бажаю неймовірного дня, класного настрою, а найголовніше – це міцного здоров'я вам та вашим рідним. Напишіть, будь ласка, як пройшло ваше тренування, які відчуття в тілі ви отримали. Такий комплекс, він не дуже легенький, але при цьому він дуже класно пропрацьовує м'язи всього тіла.
тіла. Обіймаю вас міцно і до зустрічі на наступних тренуваннях. З нетерпінням чекатиму. А в коментарях ви можете залишити, ем, яке б тренування ви хотіли б мати для себе. А я буду чекати. До зустрічі!